Скажіть, як відчуття ваші?
Отлично. Но пора домой.
О дев'ятій ранку у вкриту кригою річку Сугоклія занурюються кропивничани. Так відзначають Водохреще за новоюліанським календарем. Серед них подружжя Микола та Катерина. Кажуть, разом на Водохреще купаються шостий рік.
Це дуже заряджає і взагалі, ну, потім себе відчуваєш, що ти можеш гори звернути.
Дань традиції, в першу чергу. По-друге, це як народна забава. І по-третє, дуже гарний стимул для початку нового дня. Займаємося руховими вправами, підтримуємо свій фізичний стан.
Кропивничанка Вікторія занурюється п'ятнадцять років. Говорить, аби не захворіти після таких купань, загартовується щотижня.
Тільки в тому році не занурювалась, не було можливості, обидва сина в З С У були. Зараз один вдома, а другий так і відбуває там <laughs> своє призначення, захищає нашу батьківщину.
На березі річки чергують рятувальники. Місця розташування постів визначила місцева влада, сказав начальник відділу обласного управління служби з надзвичайних ситуацій Віталій Бобіта.
На Кіровоградщині рятувальники здійснюють чергування на двадцяти двох постах, де прогнозовано можуть відбутися масові занурення. Від Д С Н С залучено сімдесят п'ять чоловік особового складу та двадцять дві одиниці техніки. В обласному центрі рятувальники здійснюють чергування у чотирьох місцях: на Ковалівці, парку Перемоги, Новомиколаївці та цілющому джерелі Святого Даниїла. Усі пости забезпечені засобами рятування на воді, засобами зв'язку та гучномовцями. Під час хрещення купань не залишайте без нагляду дітей. Щоб не впасти та не отримати травми та забої, необхідно одягати взуття на неслизькій та рельєфній підошві.
Пірнання у холодну воду без підготовки може зашкодити здоров'ю, говорить сімейна лікарка Ксенія Березняк.
В ніякому разі це не треба робити в стані алкогольного сп'яніння. Неправильна теплоотдача, ну, ти, тобі каже, здається, що тобі тепло, а організм, ну, сосуди не так по-, по-, на це реагують. Тому цього краще уникнути. Є певні протипокази, це люди з хронічні, хронічними запальними захворюваннями, серцево-судинні захворювання, е, перенесений інфаркт, інфаркт нещодавно, е, стенокардія, е, захворювання органів дихання. Вагітним це краще уникнути і дітям до шести років.
шостого січня за новоюліанським календарем Водохреще або інша назва Богоявлення в Україні відзначають вдруге, розповів архієпископ Кропивницький та Голованівський Марк.
Водохреще – це ми звершуємо в честь хрещення Ісуса Христа.
А свято Богоявлення називається тому, що Христос в цей момент являє себе як Месія і як Спаситель. Молимося за наших воїнів, молимося за перемогу, за мир. І саме так ми хочемо провести цей час у молитві, в спілкуванні з рідними і в вчиненні добрих справ.
Каже, купання на водохреще – це не церковна традиція.
Це більше такі народні вірування. Що воно пов'язує це окунання з оновою свого життя, ну, ми тільки можемо побажати Божої допомоги.
Зі слів архієпископа, віряни цього дня відвідують храми для спільної молитви та освячують воду. Ірина Полулях, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.